Якщо ви помітили викривлення тексту, нерівні краї або зображення виходять розмитими, то час зробити калібрування друкуючої голівки. Причиною неякісного друку може стати механічний вплив на друкуючу голівку. Наприклад, принтер чимось вдарили або відбулось серйозне застрягання паперу. Зверніть увагу, якщо у вашого принтера поганий тест дюз, то цю процедуру не варто проводити. Спочатку потрібно впевнитись, що всі кольорові фрагменти надруковані повноцінно і без пробілів. Як зробити калібрування друкуючої голівки? Процедуру можна запустити через комп'ютер. Зайдіть у розділ «Пристрої і принтери», виберіть свій пристрій і відкрийте меню налаштування друку. У вкладці «Сервіс» натисніть на «Калібрування друкуючої голівки». Вам буде запропоновано роздрукувати шаблон вертикального калібрування. Підтвердіть друк. Не забудьте перед цим завантажити папір у лоток. На роздрукованому аркуші знайдіть квадрат без видимих смуг. Виберіть зі списку число, яке відповідає квадрату. Потім натисніть «Далі». Якщо результат калібрування не відповідає заданим квадратам, виберіть пункт «Перекалібрувати». Коли результат вас влаштує, натисніть «Готово». Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.